Досить робити за прикладом, зроби вже сама. Ну, добре, дивись. Знаєте, відчуваю себе якоюсь такою інтриганткою. Наче зараз зателефонують моїй мамі і скажуть, що я отримала двійку, тому що я неправильно виконала домашнє завдання. Але відчуття всередині ну дуже цікаве. Знаєте, перший раз роблю сама, без допомоги приклада. Даю зуб, чесно. Де хочу, там і ставлю, тут будуть стакани. Ось всяку таку техніку я хочу поставити сюди, тому що це мені зручно, а не тому, що це приклад каже. Ці штуки взагалі повинні бути зверху, а я їх на підлозі розміщу. Чому ні? Якщо змінювати систему, то змінювати повністю. Вікно буде тут. В наборі ще є такі лампи, які я не знаю взагалі куди ставити. Боже, дівчата, куди ставити? Я не розумію. Сюди, сюди або ж сюди. Дякую за цікавий досвід. У мене креатива нуль, я йду за прикладом. Ну а ти можеш придбати ці оригінальні наліпки в магазині BESTIES BUTIK по посиланню в шапці профілю.